Ісус Христос – центральна постать християнської віри. Він народився у Вифлеємі від Діви Марії, яка зачала від Духа Святого, як було передбачено пророками. У віці близько 30 років Ісус почав проповідувати про Царство Боже, зцілювати хворих і творити чудеса. Але його головне призначення – це викуплення і спокутування наших гріхів. У Біблії сказано: «Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Ісус був розіп'ятий на хресті, але на третій день воскрес із мертвих, показавши перемогу над смертю. Він вознісся на небеса, але обіцяв повернутися знову. Він – Спаситель для всіх народів, який приніс світу прощення і вічне життя. Прийми Ісуса у своє серце сьогодні та знайди справжній мир і спасіння. Якщо хочете отримувати більше християнського контенту, підпишіться на наш аккаунт.